Телебачення – це сучасне втілення давньої мрії людства. Воно ілюструє той постійний тягар бажання до передачі інформації на великі відстані, що знаходить своє втілення у технологічних рішеннях сучасності. Адже людська фантазія не має меж, на відміну від видів трансляції телебачення, а їх усього три – аналогове, цифрове та супутникове. І сьогодні ми поговоримо про перші два з них. В основі аналогового і цифрового телебачення лежать відповідно аналоговий і цифровий сигнали. Аналоговий сигнал йде безперервно, а значить, у випадку будь-якого впливу ззовні він виявиться вразливим, що призведе до гіршої якості зображення і звуку. Упіймати подібний сигнал можна за допомогою антени або кабелю, підключеного до телевізора. Можна сказати, що аналоговий сигнал сьогодні вже є застарілим, оскільки він значно поступається цифровому по ряду найважливіших параметрів – якості і безпеки. У телевізорах із цифровим Т Б сигнал передається завдяки кодуванню. Картинка без перешкод і спотворень транслюється на приймач. Це забезпечує значно краще зображення та більший вибір каналів, ніж в аналоговому. Різниця очевидна – цифрове телебачення випереджає аналогове в десятки разів.